Всім любителям англійського футболу привіт! В ефірі подкаст «На англійських полях» і, як завжди, з вами його ведучий Олексій та
Павло.
І що ж, сьогодні ми будемо обговорювати 24-й тур англійської прем'єр-ліги. Мощуйтесь зручніше і поїхали!
Поїхали.
Лисий з АПЛ, як завжди, не поставив, очевидно, 11-метровий.
Мені здається, це така циклічність відбувається.
Захисники ходили за пивом, ходили покурити.
Здавалося, сезон вже втрачено.
А потім в цьому хаосі десь хтось знаходиться, хто проб'є.
Це справді був такий дворовий футбол.
Як казав колись Жозе Моуріньо, футбол 19 століття. Я хотів би почати з того, що Постекоглу і Тоттенгем – це дійсно хороший такий дует. По-перше, ну, ми всі бачимо, що Тоттенгем залетів у четвірку по результатам цього туру, і шпори знову на коні. Проте варто, напевно, поговорити про деякі проблеми, які є в команді. Те, що я помітив, до речі, це помічали і наші глядачі, що футболісти, вони дійсно тактично підковані і є взаєморозуміння. Проте, от саме, чи не вважаєш ти, що в Тоттенхема є ментальні проблеми, і психологічно команда дуже сильно сипеться від будь-якого тиску команди суперника, яка, ну, може знаходитись навіть в зоні виліту? Чи не здавалося, що ти таке спостерігав саме в цій команді?
Угу. Ну, мені здавалося, що саме ось якщо вони перші не забили, то Тоттенгему важче якось відігруватись загалом ось по матчах. Тобто немає такої вольової переваги для того, щоб все ж таки перевернути хід зустрічі. Таке було, так.
Так, і, до речі, в цьому матчі чайки якраз і темп задали першими, так, з яким шпори, напевно, не одразу змогли впоратися і владнати. І лише після пропущеного голу, так, Тоттенгем почав створювати моменти. А Брайтон все-таки не поплив і, як він любить, огризався. Якби не Вікаріо, напевно, так, в цьому поєдинку, ну, Брайтон міг би вести 0-3 після першого тайму. І слід відзначити в черговий раз вдалий трансфер голкіпера і приклад вдалого скаутингу, саме менеджменту шпор.
Але і Стіл також був в порядку в цьому матчі, рятував, але він був не в силах відбити удар Сара. Доволі смішний такий, ну не смішний, але незвичайний гол, так і рикошет від захисника в штангу і добив Сар вже в пусті ворота майже. Після цього така гойдалка почалася, 1-1 в обидві сторони, градус піднявся, і сам вже було важко сказати, який клуб виграє. І хто б цей матч витягнув, так, всіми улюблений Сон Хін Мін. Він вирізав просто шикарну передачу на Джонсона, і тому залишалося вже просто занести м'яч в пусті ворота майже. Відзначу, що шпори забивають вже в 36 матчах підряд в АПЛ, і це другий результат в історії. Перший Арсеналу належить. Чи є що в тебе додати по цьому поєдинку? Бо матч дійсно вийшов класний, і я так зарядився навіть енергією трохи.
Я б хотів додати стосовно стилю так команд. Ми побачили, що і та, і та команда досить високо пресингували. І захист з обох сторін також через це втрачали м'яч, тому що справді створювався такий великий значний тиск. І стосовно ось ротації, яка зараз з'явилася у Постекоглу, як повернувся Сон, по суті, матч починали Вернер та Кулусевський, а закінчували замість них саме Джонсон і Сон. Тобто бачимо, що впродовж усього матчу є в доступі гравці з великою і швидкістю, так, які можуть розганяти, які можуть обходити захисників, особливо, як ми бачили в кінцівці, коли вже підсіли захист Брайтона, не тільки те, що там Сон віддав, став справді класно, але й в тому плані, що це були свіжі гравці, які швидко бігають, і, по суті, таки вийшло, що Джонсон просто зайшов у ворота з м'ячем. Тож ПостекоглуБОЛ в цьому плані спрацював, а ось Брайтон, звичайно, продовжує так десь лихорадити, так, все ж таки немає тої стабільності, а вболівальників Шпор ми вітаємо з тим, що вони у топ-четвірці.
Так, імба дійсно це оці зв'язки у шпор, які просто виходять під кінець поєдинку, і вже таких захисників, яких язик на плечі, так вони їх добивають такими швидкими разючими контратаками.
Угу. Жвавий матч ми подивились у виконанні з двох команд, так, двох сторін, і навіть Ноттінгем Форест, мені здавалося, був десь ближчий до того, щоб все ж таки реалізувати свої якісні і небезпечні моменти, але, по суті, переміг Ньюкасл. Класний матч від Бруно Гімараєша, дубль від бразильця, і сорокам явно було не дуже солодко на Сіті Граунді в цей день. Ноттінгем відповідав на кожен забитий гол зі сторони команди Едді Гау. Відзначив би тих, хто робить різницю, так, це Еді Хау, Хадсон Одої, той же Авоні, які справді є основними і робили все можливе для того, щоб все ж таки Ноттінгем зачепився за очки в цьому матчі. Але була гра непогана з боку Ботмана і Шера. В захисті, звичайно, вони трошки не так зіграли, як треба було. І бачимо, що не вистачає швидкості їм на фоні Еланги. Але ось в атаці вони роблять різницю. Як ми бачимо в цьому сезоні, Ньюкасл активно використовує цю тактику стандартів. Вони вже багато забивають в цьому сезоні саме зі штрафних, з кутових, і 2 з 3 голів в цьому матчі вони забили саме в такий спосіб. Щодо Ноттінгему, то, на жаль, фінального штурму не вдалося, а вони змарнував свої можливості, хоча мав, і десь, можливо, 3-3, десь, можливо, було трішки справедливіше, так, як здавалося. Відмічу, що ось в Ноттінгемі вийшов Рейна, якого взяли з Борусії Дортмунд, але він особливої різниці не зробив в цьому матчі. Тобто хлопці ще треба адаптуватися. І, як ми бачимо, лісники, коли прийшов тільки Нуно Ешпіріту Санту, у них був такий імпульс, і вони пішли вгору, але зараз вони все ближче і ближче до зони виліту. Всього одна перемога в останніх 5 матчах, і їм треба думати, що робити для того, щоб врятуватися в цьому сезоні. Дуже сподобався гол Гадсона Одої. Я хотів тебе спитати, як вболівальника Челсі, чи не поспішили керівництво Челсі з тим, що продало все ж таки Хадсона Одої в Ноттінгем, а не залишило в Челсі?
Та не думаю, тому що він такий гравець іскра. В якомусь окремому матчі так він може забити класний гол, але що йому бракувало в Челсі, це дійсно стабільності на дистанції. І якщо при Мауріціо Сарі він розквів, і там навіть Баварія хотіла його з правом викупу брати, не з правом, з опцією.
Угу.
Але після того чемпіонства в Лізі чемпіонів під керівництвом Тухеля він чомусь поплив. І що на це впливає, так він там і серйозну травму отримував, можливо, травма, можливо, брак практики, тому що інші тренери йому не сильно довіряли, як це робив Сарі. Тому не дуже я сильно жалкую, але подивимось, можливо, я помиляюся, і він покаже хай класно в решті турах. Щодо Ньюкасла, ще хотів би додати, я не сильно погоджуюсь з тим, що тут ближче до 3-3, бо, на мою думку, Ноттінгем тут заслуговував перемоги.
Угу. Угу.
Мене особисто трошки підбільшують сороки. Поясню чому. По-перше, це те, що вони дуже сильно перебирають по очкам, бо забити 3 голи з XG 0,4 – це Якась така не сильно хороша тенденція по відношенню до інших команд, бо, як ми бачимо, там навіть той самий Брайтон не добирає, а і решта команд типу Ньюкасла перебирає очки. По-друге, те, що вони інколи грають бруднувато, вже другий тур я помічаю, якщо подивитися третій гол Гімараєса, то там Берн просто корпусом викинув гравця Ноттінгема, який не зміг підійти навіть до Гімараєша і якось йому завадити пробити. І по-третє, це те, що вони забивають в такому стилі дуже примітивному. От як ти сказав, зі стандартів, з навісів. Вся їхня тактика на цей матч була це Тріп'є подає, Берн вистрибує, чіпляється за м'яч, а потім в цьому хаосі десь хтось знаходиться, хто проб'є.
Да.
І, в принципі, все. Як казав колись Жозе Моурінью, футбол 19 століття. Не дуже мені подобається такий Ньюкасл, і я б не хотів би бачити їх в Єврокубках. Пишіть до речі, ваші думки в коментарях з приводу гри Ньюкасла, чи це все нормально для Англії, примітивно, і чи можна з таким футболом так розраховувати на перемоги в кубках, перемоги в чемпіонаті, вихід в Лігу чемпіонів і так далі. І ще одне таке нарікання, це якби ще це єдиною було проблемою лісників в цьому матчі. Мені здається, що Тейлор в цьому турі відзначився знову, там не на 10 балів, але десь на 8. Тому що лисий з АПЛ, <laughs> так, лисий з АПЛ, як завжди, не поставив, очевидно, 11-метровий.
Ти про ВАР?
Це фол Дубравки на Вонії. Бо руками він його чіпляв. Як ти вважаєш?
Ну, мені здається, все ж таки, Авоні вже відпустив далеко м'яча, і ну, навіть воно не впливало на епізод, так? Тобто він би не встиг ніяк. І тому, мені здається, така була логіка, що Авоні реально відпустив вже м'яча далеко, і ніяк би він не забив, навіть якби не збив його Дубравка.
Ну, має право на життя така думка, погоджуюсь. Напевно, найгірший перформанс домашньої команди в цьому сезоні – це Вест Гем, який програв в цьому турі 0-6 Арсеналу. По цьому матчу так навіть багато і не розбереш. Варто зазначити це те, що як вмотивовано грав Деклан Райс і його менталочку, так? Тому що зазвичай можна сильно перегоріти, коли граєш проти своєї колишньої команди на своєму колишньому стадіоні, але ви просто подивіться, як впевнено виглядав Деклан. Просто з'їв усе, перекусив, виплюнув, не подавився. Але це, ну, дійсно, це проблеми, які можуть виникати проти колишніх команд, це не про Райса. Останній гол – це нагадування всім тим, хто казав, що Райс там не коштує ці 105 мільйонів фунтів, які за нього заплатили. Людина відпрацьовує кожен пенні, за кожною грою, кожною хвилиною, знаходячись на полі.
Що захист Вест Гема робив <laughs> в цьому поєдинку і напад Вест Гема – це якась помийка. Я не можу підібрати іншого слова, там просто захисники ходили за пивом, ходили покурити, все що завгодно, але не грати у футбол. В чому причина такої катастрофи команди Моєса в цьому матчі, на твою думку?
Ну, ми бачили і на початку, такий був невеликий спад. Мені здається, це така циклічність відбувається. Тобто Мойс не може ось знайти того балансу. Плюс деякі гравці так їздили там на Кубок Африки або Кубок Азії, і, звичайно, все ж таки їм було якось знайти цей баланс і зігратися, це впливає якось на команду. Тобто, мені здається, Мойс – це тренер, коли є ось стабільний склад, тоді він може видавати результат. Коли ось хтось щось випадає, то з'являються проблеми. Ну і, звичайно, до захисту величезні-величезні проблеми. Сака дуже легко якось
Вертів.
повз них пробігав, та, і як вони так, вони наче, ну знаєш, це справді був такий дворовий футбол, дуже все легко.
Тренувальний, да, наче на тренуванні.
Ну і, звичайно, Вест Хем і шкода, але з іншого боку, вони самі винні. А Арсенал топ, справді, Арсенал ментально, так, мені здається, вони взяли все ж таки якісь уроки з ментальності з минулого сезону, і зараз вони стабільно йдуть, і все ж таки не випадають, да, з чемпіонської гонки, і все ще не ясно до кінця. Мені здається, цим матчем Манчестер Юнайтед сказав, що потихеньку повертається до боротьби за Лігу чемпіонів. Здавалося, сезон вже втрачено. Але справді 6 очок зараз від Тоттенхема четвертого місця і 5 від Астон Вілли. Тож все ще можливо. В цьому сезоні Скотт Мактоміней – це секретна зброя Еріка Тен Хага. Після виходу на заміну він вже забив 4 голи. Це найкращий показник серед усіх гравців в АПЛ. Ну і, звичайно, це не завжди працює, але ось коли працює, то працює на всі 240%. Крім того, Мактоміней є найкращим бомбардиром МЮ в цьому розіграші, 7 м'ячів. Тому ось зараз класна гра Гойлона, який забиває п'ятий матч поспіль, Скотт Мактоміней, і, по суті, ці два гравці зробили результат для Манчестеру. Щодо Вілли, то вона мала свої шанси, і не сказати, що справді не заслуговувала хоча б на одне очко так в цьому матчі.
Дуже класно сподобався і грав саме лівий фланг Вілли, зв'язка Морено-Рамсі, потім Морено-Бейлі. Розривали фланг, тому що Далот часто йшов в атаку і якось не все вдавалося стримувати саме це. Однак мені здається, що саме Унай Емері в цьому матчі, знаючи, що він великий тактик, так, він сам себе переграв. Коли забив Дуглас Луїс, він вирішив перестрахуватися і замість Бейлі випустив Юрі Тілеманса, щоб укріпити саме центр і трошки заспокоїти гру, тому що, по суті, на флангах були Бейлі та Діабі, і дуже швидкий був футбол. Але тим самим він втратив ініціативу, а зрештою і результат. Як ми знаємо, Мактоміней в класному стилі головою замкнув подачу від Далота. Ну і 2-1 перемога Манчестер Юнайтед. З негативного я виділив, напевно, Гарначо в тому плані, що він наче і створює, але ось фінальна та стадія, так, коли ти перед воротами, він наче десь губиться, не знає, що робити, і ось досить не так швидко думає, так, і через це він втрачає часто м'яча. Як ти гадаєш, чи Віла ось під кінець сезону все ж таки зможе залишитись в топ-4, чи все ж таки хтось інший буде там?
Дивлячись на такі матчі, то здається, що ні. Я недооцінював Віллу на початку сезону, але в мене були сумніви.
Угу.
Так, ну, можливо, десь на ментальному рівні мені здавалося, ну, Вілла не топ-клуб, тому, напевно, все-таки ну, не має вони бути в четвірці. І потроху воно якось все-таки виходить так, що Тоттенхем обігнав Віллу, вже поруч МЮ, як ти сказав, і тиск буде великий, тому що, ну, команди деякі, як я вже сказав, як я зазначив, ці дві, вони будуть виходити все-таки на пік краще. Ми бачимо по тому ж Гойлуну, так, наскільки він додав в останніх турах. І ну, якщо гравець продовжувати буде додавати, то МЮ буде забивати більше, ніж вони це робили раніше. І Гойлун буде там, може, з 15 голами завершить сезон, і це буде топ, хоча з нього вже сміявся, хто тільки не сміявся разом з його там братом, <laughs> скажімо так. Тож я не думаю все-таки, що Вілла має бути в Єврокубках однозначно, але не дотягнуть, напевно, вони. Пишіть, що думаєте, до речі, з цього приводу. Дуже цікаво вашу думку послухати. І в цілому, знаєш, у Вілли така чорна смуга, вони в останніх 6 матчах виграли лише один проти Шеффілда. Слабкувато, так? Особливо дивлячись на їх перформанс проти Челсі, кризового в кубку, так, вони вилетіли на тижні.
Угу.
Тепер проти МЮ. Не сказати, що це було без шансів, дійсно, але Онана провів крутий поєдинок, що буває раз на 10 матчів.
Тому, напевно, не все так погано, так, у Вілли, але є над чим працювати. Якщо Емері хоче завести команду в ЛЧ, то вони мають зараз просто кров'ю і потом витягувати хоча б нічиї в таких матчах. На жаль, в цьому турі їм це не вдалося.
Ман Сіті Евертон. Ерлінг Голанд повернувся, дубль від Звіра Сіті, і спрацював той ефект Ерлінга Голанда. Він класно відштовхнув кремезного Брантвейта, якого 195 см зросту, і він відлетів від нього як пушинка. Тобто, <laughs> подивіться обов'язково другий гол. 2-0, Сіті крокує за чемпіонством у боротьбі з Ліверпулем.
Ну, я б сказав, що він вбив Евертон першим голом, так, тому що це такий нокаут, і там просто <laughs> треба чи на Тарковський, чи на кого треба подивитись.
Да.
Там все було зрозуміло, що все, якщо ми пропустили, ми вже не відіграємось. Вони самі розуміли, що проти Сіті на Етіхаді шансів нема. І, до речі, це перші голи Голанда в АПЛ з листопада. Давненько не забивав норвежець.
Але при цьому він досі очолює гонку бомбардирів.
Так, але його там трошки наздогнали деякі гравці.
Угу.
Так, як ще б відзначив, Вовки дома програли Брентфорду в цьому турі, так, і бачимо, що коли нема рикошетів, Вулфс трошки важкувато забивати голи. Відсилочка до попереднього туру проти Челсі. А Айвон Тоуні, напевно, такими темпами скоро може увірватися в гонку бомбардирів, бо третій тур підряд після дискваліфікації англієць лік голам своїм знову продовжує.
Угу. Неочікувано, до речі, програв Лутон Шеффілду 3-1 вдома. Справді, останній матч Лутон показав класну гру, але зараз не пішло, і бачимо, що все ж таки ті команди, які внизу, навіть якщо вони і не виберуться так з зони вильоту, однак можуть зробити проблеми будь-кому.
Ну і лідер чемпіонату Ліверпуль вдома розібрався з Бернлі. 2-1 там було після першого тайму, але, здається, якщо я не помиляюся, один гол відквитали гравці Компані, але, в принципі, доволі спокійно Ліверпуль там дотиснув. Нуньєс знову відзначився і відсвяткував свій гол дуже, дуже так емоційно.
Ну і Борнмут також поступився Фулгему. Я б додав, що в одному з голів все ж таки це була помилка Іллі Забарного. Він не зміг нормально поставити корпус, і нападник Фулхема забив. Але Фулхем молодці, вдома зіграли. Я відмітив класну гру від Вілліана, так. Старий бразилець досі показує магію, і обов'язково треба дивитися за ним.
Це все. Бачите результати цього туру на екрані. Можете бачити також і таблицю. Один матч залишився. Знімаємо в понеділок. Челсі буде грати на виїзді з Крістал Пелес. Пишіть, на вашу думку, хто виграє, або ваші емоції від матчу, тому що так, випуск вийде вже завтра. Сподіваємось, вам сподобалось. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки.
Ну і дивіться наші інші відео. Обов'язково слідкуйте за нами також в Instagram. Там дуже багато новин і цікавої статистики з англійської прем'єр-ліги. Дякуємо, що ви з нами, і до зустрічі!
Пока.